Ніч яка тихая, зоряна місячна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку вай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку вай. Сядемо, милая, ми під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя милая, срібною хвилею стелиться в полі туман. Ти не лякайся, що ніженьки босії вмочиш в холодну росу. Я ж тебе, вірненька, аж до хатиноньки сам на руках занесу. Я ж тебе, вірненька, аж до хатиноньки сам на руках занесу. Це, бачите, діти йдуть в парку з ліхтариками. Яка красота! Це вони святкують кожного року. Такий є день ліхтарика, лятерне. Вони готуються до того, співають пісні. От ця група проходить в парку, гуляють, проходять. Меланія, моя внучка, святкувала в садіку. Це теж було під вечір. Тепер дні короткі. Це для дітей така радість. На свіжому повітрі йдуть, які гарні ліхтарики всіх. Співають.
От яка красота, це на воді відбивається. Там вони вверху йдуть, а це співають. Співають якісь свіркунчики. А тут вже який передріздвяний рай. Післязавтра тут в парку вже буде відкриватися передріздвяний ярмарок. Ну, я пройду далі. Кожного року є такий ярмарок, але я бачу, що цього року вони набагато краще зробили, набагато більше освітлення. Ну, вони готувалися вже десь 2 тижні, 3 тижні перед тим. Ну, вже в четвер, 15 листопада, тут площа така набагато більше, яскравіше, що вони зробили. От як гарно ввечері. Дуже гарно. Оцього не було. Оцієї такої красивої стіни не було. Ну, зробили такий піднавіс для того, щоб було людям затишно тут стояти від вітру чи від снігу. Гарно, гарно зробили. Ну, такі ярмарки вже відкрилися на великих площах біля Ратхаузу, біля Штефансдом, біля Великої церкви Стефана. Там теж людно. Головна ялинка завжди стоїть на Ратхаузі, біля міської ради. Там велика ялинка, там завжди дуже людно, туристів дуже багато. Та всюди, наприклад, Шонбрун, В парку. Там дуже багато туристів, там теж велика площа. І ставлять гарну ялинку, гарні різдвяні там ярмарки. Гарно, як в казці. Тут так гарно зробили. Стіни ці покрасили, там того року так не було. Гарно, яскраво, весело. Там ялиночка вже красується. Робота тут дуже швидко йшла. Я тут майже кожен день в цьому парку проходжу, то я бачила, дуже вони швидко робили. Ну, тут ще буде світитися. Буде ще набагато гарніше. Також вони зробили два туалети, жіночий, чоловічий, там дуже чисто. Банкомат поставили, там того року банкомату не було, цього року банкомат стоїть. Набагато більше цього року різдвяних тих прилавків поставили. Набагато більше вони світла зробили. Там ті роки так не було освітлено, як цього року вони освітили. Нібито енергія дорога, збільшилися ціни на енергію, а світла набагато більше. От тут ще бачу, йдуть роботи. Зараз вони так більше працюють, бо то вечір люди не ходять. А вдень тут люди так ходять, вдень багато людей проходить і так вони не можуть робити, а зараз вони собі вільно роблять. Як гарно. Такі гарні ті прилавки, всі червоні, всі такого яскравого кольору, одинакові. Тут таке віконечко, як в казці.
Ну, я вертаюся назад, тому що туди не можу пройти, там машина. Зараз я піду з другої сторони. От дуже сьогодні багато під вечір бігають групами. Бачу, дівчата, підлітки. Ну, видно, при такій погоді гарній. Оце я підійшла з другої сторони вже, отам трошки перекрито. Отак. От качелі поставили, це кожного року. Це для дітей буде радість, то будуть вже крутитися. Треба мати повну кишеню грошей. Тут є прилавок з запашними мароні. Бачу, діти з ліхтариками вже тут, вони, видно, гуляють в парку. Ну, гарна погода. Діти вже не можуть дочекатися ялинки. І вони вже сюди прийшли на оглядини з батьками.